Доброго раночка, мої любі. Сьогодні в цей мій приїзд у Львові з районом Сихів, в якому мене дуже гостинно прийняла моя подружка Януся. Ви знаєте, я зазвичай ну, до Сихова так попереджено відносилась, тому що, ну, знаєте, як там Троєщина чи що щось у Києві. Але е, я своє міс-, свою точку зору змінила. Це дуже гарний, затишний спальний район, в якому мені було е, комфортно, тепло, добре і було об'єднання з природою. Зараз хочу вам показати, як це виглядає. Сьогодні досить прохолодно. Ну, квітень ще е, не наступив, а березень тримає свої е, бразди правління. Бачите, Макдональдс, оце свічки Авалону, це саме центр Сихова. Отам згори я робила вам, фільмувала панорамно, панораму Львову. Центр ось туди. І ось тут їздить скоріс-, е, швидкісний трамвай, він дуже швидко їздить. Оце будинки такі вже рані-, ранішньої забудови. Це центр Довженка. Так, туди далі Санта-Барбара і е, ринок Шувар. І оцей чудовий греко-католицький храм, в якому е, е, наріжний камінь був закладений Іоанном Павлом Другим, і е, в якому в дев'ятій годині ранку грає гімн України. От якраз зараз, може, ми це і побачимо. Ну, ще ні, п'ятнадцять хвилин. От сьогодні ранок досить прохолодно, так прям конкретно прохолодно. А ось туди, за цим будинком, ліс, ліс Іоанна Павла Другого або Сихівський. Е, трошки прохолодно, так я без чогось вийшла без капелюха. Сьогодні переводжу речі до центру на Франка два. І хочу вам показати цю красу, голуби. А ось там, бачите, так, зараз ще, бачите, такий ландшафтний дизайн. Ну, цікаво, що зроблю панораму району. Бачите, такі голуби, вони не лякаються. Я собі тихенько-тихенько, ось, бачите, такий самшит, можжевельник. Така краса, краса, краса. І дійдемо до храму. А потім я ще вам дещо покажу. Поки я буду йти, щось вам буду розповідати, а потім ще дещо покажу цікаве, про що я хотіла ще розповісти, коли я там жила у Янки у гостях. Але крок за кроком. А зараз давай цей храм трошки ближче. Ось дзвіниця. Угу. Тут алея сакур, бачите, оце все сакури, які посаджені в пам'ять нашим воїнам, нашим захисникам. Дуже затишно. Отам центр, який опікується і переселенцями. Тут дуже зручно, тут і величезна поліклініка, і ЦНАП, і ось, бачите, там і е, е, торговий центр Інтерсіті, і е, зараз я наближу, і Сільпо, і Ашан, усе, усе, усе. Ну от, зараз прийдемо ближче, поступово буду вам показувати. Так що чекайте, чекайте.